Я зраджував їй з того самого моменту, як тільки ми почали зустрічатися. Вона чудово це знала, але мовчала. Її очі тільки були сумними, але все одно вона намагалася посміхатися і любити мене. А я, бачачи цей біль, продовжував жити, бо хотілося мені. Я знав, що винен перед нею, але тоді мені здавалося, покохала, отже повинна терпіти мої недоліки. Вона нікому не скаржилася, тримала в собі все, не плакала і не влаштовувала скандалів. Вона боялася втратити мене. І зараз, коли минув час після цього, я точно знаю, вона намагалася допомогти мені стати іншим. Я посилаю зараз ці слова в порожнечу, тому що її немає поряд зі мною. Колись Сашко міг усе, а зараз поряд не було того дорогоцінного шматочка щастя, не було поряд Ксюші. А все зіпсували нескінченні зради. Але з усіх зрад Ксюша не витерпіла лише однієї зради. Здавалося б, схожою на тисячі інших, але не зовсім вона такою була ця зрада. З часу цієї зради пройшов уже рік, але я пам'ятаю все як учора. Я їздив на заробітки і Ксюшу бачив десь раз на місяць. Мені цього було недостатньо, але йти від неї я не хотів. Вона притягувала мене до себе якоюсь невидимою силою, була вірною і надійною, на неї завжди можна було покластися і любити її час від часу. Я знав, що Ксюша цінувала мене і хотіла жити тільки зі мною. Досі не можу зрозуміти, як вона така юна терпіла мої витівки. Може, намагаючись вірити мені, а не пліткам, не повірите, але навіть зраджуючи її, я хотів, щоб саме Ксюша була моєю дружиною та матір'ю моїх дітей. Хотів, але не зараз. Хоча якби дала б вона мені шанс, я б не роздумуючи зробив пропозицію руки і серця їй. Але нічого не повернути, вона більше вже не моя. Дівчина, з якою сталася ця незвичайна зрада, звали Маша. Вона була ровесниця Ксюші, але вони зовсім різні. Маша любить тусовки, друзів, загалом вона гламурна дівчина. Спочатку мене привабила її постать, у неї пишні форми, висока блондинка з блакитними очима. Ми зустрілися в нічному клубі, я з нею танцював майже всю ніч. Потім запропонував поїхати до мене на орендовану квартиру. Вона швидко погодилася, і ми опинилися в одному ліжку. Мені подобалося все, що Маша робила. Здавалося, проста зрада, але це не кінець історії. У ті вихідні я навіть не поїхав до Ксюші, хоча знаю, що вона на мене дуже чекала. А потім, коли вона зрозуміла, що не приїду, проплакала всю ніч. Тоді мені було абсолютно байдуже, і я залишився поруч із тією, з якою мені було добре. З Машею я проводив весь свій вільний час, водив по клубах, ресторанах, а Ксюші навіть не знаходив хвилини, щоб зателефонувати.
А коли вона сама дзвонила, щоб спитати, як мої справи та здоров'я, відповідав грубо, що багато роботи і сам подзвоню пізніше, але так і не передзвонював. Зате без Маші і години жити не міг. Писав солодкі смс, дзвонив, купував квіти, подарунки. А вона вночі відпрацьовувала все це в ліжку. Так відпрацьовувала, що я був на сьомому небі від щастя. Я став залежний від Маші. Вона незабаром запропонувала переїхати до її квартири, і я переїхав, жили як пара. Ксюша дзвонив і звітував, що все добре, і що не знає, коли приїду. Коли говорив, що її кохаю, відчував, що Ксюша посміхається, але мені було все одно. За ті чотири місяці, що я жив з Машею, лише двічі бачив Ксюшу. Вона була щаслива мене бачити, посміхалася і цілувала мене. Я сухо відповідав на її ласки. Запитувала, наскільки важко мені, шкодувала мене. А я в ці секунди думав про Машу. Я зрадив Ксюшу не так фізично, як духовно, а це саме страшне. Через п'ять місяців Маша дізналася, що є якась Ксюша, до якої я їжджу і про мої стосунки з нею. Я знав, яка скандалістка Маша, і знав, що подзвонить Ксюші і наговорить купу гидот. Так і сталося. Поки я спав, Маша списала номер і, зателефонувавши Ксюші, сказала, що вагітна від мене. Я це почув і зовсім не сердився на Машу, тому що вона була вагітна від мене. Останнє, що Ксюша сказала Маші: бажаю щастя та кохання, щоб народила Сашку доньку, він про неї мріяв. І в трубці почулися гудки. Я вдавав, що сплю, а сам продовжував усміхатися. Був найщасливішим чоловіком на світі. Моя Маша чекала на дитину. Ксюші я не дзвонив більше, протягом місяців п'яти. Не знав, як і чим вона живе, як вона пережила наше розставання, чи забула мене. У голові крутилося безліч запитань, але я не наважувався зателефонувати чи просто написати. Через півроку після розставання з Ксюшею відкрилися дві таємниці. Маша не була вагітна, вона спеціально прикинулася вагітною, щоб я не пішов від неї. Їй подобалося, що я виконував усі її забаганки, витрачав величезні суми на марні речі. Коли я дізнався правду, Маша сказала: «Пупсику, ти що, дурень, навіщо нам дитина? Ми так добре живемо, тобі ж подобається моя зовнішність, а ти уяви мене пузатою, як твою цю, як її там, а, Ксюшу». І ось друга таємниця відкрилася. Що? Ксюша вагітна? Я був у шоці. Так, вагітна, та дитина від тебе.
Як таке може бути? Чому я нічого не знаю? Я мало не плакав від щастя та горя, бо знав, Ксюша не захоче мене після всього цього знати. Я ще знала це, коли дзвонила їй. Вже тоді був термін два місяці. Вона, напевно, вже аборт зробила давно. Правильно, кому вона така потрібна? Сам того не помітив, як сказав, вона потрібна мені. І Ксюша ніколи в житті не вб'є нашої дитини. Зібрав якісь речі, поїхав на вокзал, купив квиток, сів в електричку і думав. Дура моя Ксюшенька, чому ти не сказала мені, що чекаєш дитину від мене? Так хотілося її обійняти і сказати, що люблю її більше за життя. Я хотів швидше побачити її. Ось моя станція. Не заходячи додому, побіг до неї, зателефонував у двері, і вийшла її мама. Здрастуйте, а Ксюша вдома? Привіт. Ні, вона пішла гуляти. І не з'являвся б ти їй на очі. Вона через тебе ледь не втратила дитину, коли дізналася, що ти живеш з іншою дівчиною. Дай їй спокійно доносити дитину. Нічого не кажучи, я розвернувся і вийшов з під'їзду. Коли вийшов, побачив Ксюшу. У неї був такий гарний животик, і я був упевнений, що у нас буде донька. Поки я розмірковував, вона помітила мене, але не хотіла підходити до мене. Тоді я рішуче попрямував до неї. Привіт! Хто в нас буде? Донька чи син? Привіт, Саш. У мене буде донька. Вона подивилася на свій животик, погладила його і посміхнулася. У цей момент я був готовий віддати все, щоб просто обійняти її міцно і сказати, що вона моя і донька наша. Але я боявся цього зробити. Ксюш, вибач мене за все, що було. Дозволь мені бути поряд з тобою та донькою. Я стояв навколішки перед нею і плакав. Вона хвилини три помовчала, а потім сумно сказала, провівши своєю рукою по моїй щоці. Вибач, Сашко, але я виходжу заміж за іншого, і я щаслива. Я зустріла свого майбутнього чоловіка. Не розповідатиму, що я пережив у той момент, коли втратив усе найцінніше в житті. Але ця зрада відкрила мені очі на всі мої неправильні рішення та дії. Ксюша ж щаслива у шлюбі і виховує доньку, а я навіть через рік не хочу будувати ні з ким стосунки. Що ми робимо не так? Чому чужі люди нам здаються цікавішими? Як жити у цьому світі? Що зробити, щоби не було зрад?
Всі ми живемо і набираємося мудрості, але хтось користується мудрістю, а хтось ні. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутнє відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.